В червні генуезькі кораблі підійшли до Чембало. Після нетривалого штурму, під час якого вперше в кримській історії була застосована артилерія, генуезці захопили фортецю. Потім вони вирушили до єдиного порту феодоритів Каламіте і спалили його. Ломеліно пішов до Кафи, де його війська зросли до 8 тисяч. З такою силою полководець здійснив похід на Солхат. Однак на підступах до міста генуезців атакувала татарська кіннота Хаджи Гірея, і в нетривалій битві генуезці зазнали поразки. Лише жалюгідні рештки експедиції змогли повернутися до Кафи. Невдовзі у колонії з'явився ще один смертельний ворог. У 1453 році турки-османи захопили Константинополь. Візантійська імперія остаточно припинила існування, а над морським шляхом, що пов'язував генуезькі колонії в Чорному морі з метрополією, контроль встановили турки. Перед Генуезькою республікою постала реальна